Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, яке ми навіть не знаємо, чи вийде, чи ні. 83 плюс, один гравець, а як вам такий апгрейд? <laughs> Після Team of the Year, після Futties Unlimited. Ось вони, прикольні, 81 рейтинг, лише один раз можна зібрати, але ми на старті гри, Twitch навіть бездарі, не вірять в контору, тому не кидають привіти Ютубу. А ну накидайте мені привіт Ютубу, щоб Ютуб підписався на випадок, якщо ми будемо робити з цього нарізку. Ютуб, сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Лайк під цим відео поставте. Пишіть, кого ви залутали. По-любому хтось з вас зловить Мбаппе або ще когось. А я поки йду перший на дно корабля своїм 83-м паком. Прикиньте зараз Салах або Ван Дайк. Давай, Вірджил, поїхали. Мій пакетик. Here we go! Walkout! Опа! РМ. Це ж міг бути. Ой, це... А хто це? Олісе, ні! РМ, РМ, це ж міг бути, блін, Дембеле, він РМ! Який ти бейтер! Ай-яй-яй-яй-яй! Ніхто це відео не побачить, яка качука. А звідки ти знаєш? Ай. Поїхали, пане аутсайдер. <coughs> І його 83+. ПП, Англія. Бакайо Сака? Це walkout? Вестхем? Ні. Стоп. В Боуен ж walkout чи що? А, це був не walkout. Шіш! Джерард Боуен, оце наш дроп, работяцький. Дякую за контент величезне. 50 тисяч шакабалів. Ми не можемо їх не використати за призначенням. Тоналі? Ні, не Тоналі. Ювентус. І це не walkout. О, пейсу немає, карти немає. Це буде Локателлі, так? Локателлі 84-й. Біг Дед, дякую. Дякую, друже, величезне, за контент. Дякую. Пан Байкіце, спочатку шакабали на відкриття пакетику, а потім на відтискання. Мені здається, це Рейнард має бути. Вона не walkout і вона з єнотом, та? Ні, не Рейнард, а хто це? 83-я Мбок. Мбок тобі, пане Байкіце, дякую за контент. Тому прохання 77+, почуйте мене. О, це буде паління з Тоттенхему. Я готовий дивитись скільки завгодно, але в мене все ж таки Юля зараз з Михайлом прийде, може буде допомога потрібна. Про всяк випадок пропоную 83+ і склади, так буде цікавіше. Поїхали, лівий вінгер, Іспанія, Ферран Торрес? 83-й, так? Ферран Торрес. Так, ну що, поки в нас один walkout був, і це в мене, правильно? І є імплой, і тут переміг. Поїхали, пан Котовський. Твій 83+. ЛМ Садіо Мане. Без walkout у, але. Дякую, пане Джі-Старк, за шестий місяць. Ще 10 відтискань, поняв. Де це 83 взяти? Андрюх, це СБЧ.
Це СБЧ. Поїхали 83 плюс пана Козак, ЦАП, Англія, дівчина. А там є гарні карти. Туні, по-моєму, з Манчестера, та має бути, яка була. Та, Тун, перепрошую. 5-3, Трікстер, ЦАП. Слухай, а я не здивуюся, якщо вона щось коштує з золотим Трікстером. Фарлан за асисти випав. А там за асисти хіба якийсь пак? Мармуш! О, це вже цікаво! Я побачив Єгипет АПЛ, я одразу: невже це Салах, а потім пригадав, що Салах правий вінгер, і тепер є ще один єгиптянин. І це Омар Мармуш. Оце дуже гарно. Немало для початку гри, давай, бажаємо успіхів. Правий півзахисник. Це буде Марес, так? Він ще 83-го рейтингу. Та, 83-й. А, четвертий, ого. А по зірочках 5-3? А, дублікат, поняв. Так, пан Зак Мансон, Тоха. І його. Я хотів сказати Лука Модрич, а це хто? Ковачич? Ага, ну це Фодор. Це відверто Фодор. Так, поїхали в наш черговий пакетик. Це за Італія. Але жіноча ліга, та? Да, Лінарі, фігня. Вітіння 92. Вітіння не падає, цікаво. Поїхали наступний. ЦП Франція, НВСЛ. Це без walkout, та? Далі. Вперше бачу, якщо чесно, таку дівчину. Дякую, пане Лайф Джокер. Ми йдемо до пана Хардеро. Так, наступний пак це зе Франція, це дівчина, яку ми тільки що бачили. Та back-to-back. Ого. Таке буває? Чи це буде Ренар? Ні. Ясно. А як тобі ідея закупи Коло Муані, Решфорда, К'єзу під вихід Тево Несте? Так, поїхали. Це зе Бос... Ні, стоп. Наполі. Це Боснія, та? Прапор Боснії? Ну, щось якось фігня. Насправді жодної поки прям бенгера, та? А, ні, ну окей, Мармуш був, Брахмані. Поїхали. Дніпро, ЦП Німеччина, Турецька суперліга. А, це Ілкай Гюндоган. І він теж 83 рейтинг. Ну та, таке собі. Дякую, Дніпро, за контент. І буду рухатись далі. Це буде Лука Модрич. Ось він, тепер це Лука. 83 рейтинг. А інформ Лука Модрич! А я забув, що він інформ, ого! А як взагалі відрізняти анімацію інформа? Вона була така сама, як золота карта. А оце вже класний дроп.
Поїхали. 83 плюс лівий вінгер. Бельгія. АПЛ. Арсенал. А, Тросар. Блін. Слухайте, так прикольно, не пам'ятаючи, де яка карта, щось там намагатися вигадувати. Дякую величезно, Леон. Поки є надія. Так, наступний пакетик це буде Гая з Валенсії, це full фігня. О, ні, Бальде! О, а це непогано, це не fodder. 80, я пам'ятаю його ще 81-м рейтингом. Він під Айозе, під Пепе набрав. 15 тисяч, по-моєму, він брав. Ми його купляли. Я теж 15. Я 5 матчів виграв, та. Вийшов в шостий div і залутав нагороди. До речі, контора тільки мені не дає бонусні поінти, які вона обіцяла. Правий півзахисник, дріблінг 87. Висока стата дріблінга. Долман. Але більше нічого немає, тому це fodder. Дякую величезно, друже. Дякую, Боня, за контент, за постійний протягом сезонів. Пане Боня, Вуфіч, ми до тебе. Пане Вуфіч. І твій 83+. Воротар. Франція. Ліга Макдональдс. Шаваньє, чи як його там? Шевальє. Фігня, full fodder. Дякую за контент, пане Вуфіч. Так, пак. Ого, хімік ловить Довбика. Під кольори нашого стріму. Я не пропонував сьогодні вам вибирати кольори від інтелекту, тому що мала телефон забрала і вона мультики дивиться. Тому в нас буде прапор України, який був ще минулого стріму. Пан Маріупольський обрав двічі, рахуйте. Але символічно Довбика побачите. Ні, не тут. Вау, Косово. Брахмані. Як таке можливо на такому аккаунті і без волкауту? Бензема потенційно топ. Бензема класна карта, він і форвард непоганий. Він не біжить. Знаєш, він біжить не швидко, але впевнено. Інколи навіть не сам. Отут от Інстаграм, фоловтеся. Буду вдячний. З вами там спілкуємось теж. Тим часом у нас Сполучені Штати Америки. ЦЗ якась фігня. Сонет. Дякую, пане Рехманчик величез, за контент. Мені зовсім трошки, до речі, в інстаграмі до 100 підписників не вистачає. 70 підписників, по-моєму. Це буде Атлетіко Мадрид. І це буде Хіменес. По-моєму, це вічно. Як був Де Брюйне вічно 91 рейтинг, так Хіменес вічно 83-й. Я скільки себе пам'ятаю, він 83-й рейтинг. Поїхали. Це буде Садіо Мане. Плюс під еволюцію був сьогодні контент трейд за куб, друже. Я думаю, що скоріше chill. Пан Сікаріо допомагав мені з Михайлом. Він з Юлею був, поки я з вами, типу, він допомагав його, ну, привезти. Тому він там теж був АФК. Ну, але ми не прогнозували. Диви, якщо б не Кіміх, контенту б і не було де-факто сьогодні. Та, Авет, ти не знав? Я ж до Кракова приїхав. Так, друзі, наступний пакетик ЦАП, це може бути Лавель з пінгпасом. О, ні.
Добре, Медіці, без проблем. Але ну, друже, ну, типу. Так, опа, walkout! Нарешті, це, по-моєму, другий за сьогодні чи третій після мене. ЛВ, Бразилія, що? Що? Вінісіус Джуніор, куди? Куди ти дзвониш? Ого! То нарізки таки буде! Вінісіус Джуніор! До виходу релізу гри з паку 83+. Так, в нас ЦАП Англія. Езе 83-го плюс рейтингу, та? Це Езе. Угу. Пейсу немає, але десь там, можливо, під якісь еволюції. А 30 тисяч він буде 82 рейтинг. О, це цікаво. Хормен, до речі, в режимі тренера. Лоботка, дякую за контент. Ось він і є, 83+. Here we go! Воротар. Іспанія. Барселона. Ла Ліга. Ла Ліга Барселона. А ну, дайте я одразу. А хоча ладно, може хтось ще цей share захоче кинути. Блін, ловлять же люди Вінісіусів, Мбаппе. Можна мені Мбаппе? Ясно, дякую. Добре, дайте мені Ван Дайка або Салаха. Більше не прошу. Ван Дайка або Салах. Добре, я буду задоволений Фрімпонгу. Ну. Контора! Наступного разу не вимагайте мене просити двічі. Ману Фрімпонг, господи. Джеремі Фрімпонг, what the fuck, є емплоя. Контора на зв'язку. Відписка. Лол, як це можливо? Є емплоя, хоч десь. Прекрасно, Ван Дайк next. Добре, блін, треба було все ж таки зупинятися на Салахові або Ван Дайку. Ютуб, дякую вам величезно за перегляд цього відео. Ну що, залутали теж Вінісіуса або якихось козирей? Якщо залутали, отут мені в коментарі пишіть кого. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.